Дощовики та вітровки перший сорт. Вага такої коробочки 17 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг. Це навіть перший плюс екстра сорт. У нас тут йде повністю новесенький запакований дощовичок. Наступний, це у нас, до речі, теж повністю новесенький. Ось такий цікавий. Тут є ось такий обзор, як бачите. І ось тут. Дуже гарний по стану. Бачите, є ось ця наклеєчка, що він абсолютно повністю новесенький. Наступний жіночий. Ось такий в сердечки, класний, теж іде в ідеальному стані. Наступна моделька це знову ж таки жіночий. Вже ось такі квіточки, такий дощовик парка. Йдемо далі. Ще один дощовик. Так, подивіться, який крутезний. Він всередині трішечки буде утеплений. Так, це у нас в розмірі М. Ось такий класний жіночий дощовик. Наступний це вже буде чоловічий. Ось така моделька. До речі, пише Yamaha. Так, теж буде всередині утеплений. В ідеальному стані. Далі у нас ідуть повністю новесенькі штанішки. Далі ще одна курточка. Ось такого плану в розмірі XL. Далі ще одні штани. Штани в розмірі М. Ось така моделька. Курточка, курточка. Йде ось така велика, до речі, йде теж повністю новесенька. Ось так вона виглядає. Так, наступне. Дощовик жовтий. Ось так він виглядає. Теж буде тепленький всередині. Йдемо далі. Ось така моделька. Це, здається, пончо називається. Далі. Ось такий легенький, звичайний дощовичок. Так, салатовий, яскравий. Ось така моделька теж іде більше по розміру на закльопочках. Так, білесенький. Ось такий звичайний білий дощовик. Дощовик плащ. Так, у нас знову щось таке йде в квіточки. Це ще одна ось така курточка. Так, далі штанішки. Як бачите, у нас тут попадаються і штанішки, і кофточки, тобто курточки. Так, ух ти, подивіться, який анорак. Ось такий класний, крутезний. Це у нас іде на 116. Ось така моделька. Далі. Знову чоловіча. Така класна, великого розміру. Курточка дощовик.
Так, до речі, тут буде одиниць дуже багато, дощовики легесенькі. Так, це теж іде з капюшончиком, такий звичайний, легенький. Наступне. Ось така моделька. Без капюшончику. Так, наступне, знову ж таки буде плащ. Ой, ні, ось така курточка. Курточка, пальто, <clears throat> дощовик, вітровка. Далі. Ось така моделька. Дивіться, в ідеальному стані. <clears throat> Розмір ML. Повністю новесенький. Далі. Далі ось така курточка. Теж трішки тепленька. Ну, тобто є підкладочка, не суто <clears throat> тільки дощовик. Ось такий. Ще один, це просто тоненький. Ось так виглядає. Йдемо далі. Ось така моделька, звичайний тоненький дощовичок. Так, це у нас іде ось така вітровочка. Капюшончик у нас захований. Так, ось така моделька. Подивіться, такий прозорий. З кишеньками. Далі. Далі курточка, вітровочка, дощовик. Ось така моделька тоненька. Такий плащ. Ось такий великий розмір. Це, до речі, при бажанні можна засунути все в кишеньку, і у вас вийде ось така сумочка. Наступне, подивіться, який крутезний жіночий. Ось такий. Так, розовенький. Це дитячий. Таким собачкою. Так, у нас тут залишається ще буквально трішечки. <clears throat> Повністю новесенький. Ось така жіноча моделька. Так, це буде тоненький. Ось такого плану. Теж іде більший розмір. І останнє це у нас тут попадається ось така вітровочка. Ось такого плану, має кишеньку ззаду. Капюшончик прихований, можна при бажанні дістати. І це були дощовики та вітровки. Перший плюс екстра сорт, вага 17 кг, ціна 5,5€ за 1 кг.